Слава Ісусу Христу! Сьогодні прочитаємо Псалом 22. В перекладі Турконяка він буде 23. Це дуже знаменитий і улюблений багатьма псалом. Псалом Давидів. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло й твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша – то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. В цьому псалмі Давид говорить про Яхве, про Господа, як про пастиря. Яхве Рої, Яхве пастир мій. І дуже цікаво читати коментарі на цей псалом, які написали пастухи, ті, хто займається вівцями. Звичайно, знаємо, що сам Давид був пастухом з дитинства, і тому для нього ці образи дуже знайомі. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. Отаке проголошення Господа своїм пастирем дає впевненість в тому, що оскільки Бог мій пастир, то Він потурбується так, щоб я не був в недостачі, в недостатку. І коли є якісь загрози, то саме усвідомлення того, що Господь є пастир, допомагає нашій душі. Отже, що робить пастир? На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Пастух водить овець на пажиті, на траву зелену, яку для них добре і корисно їсти. І там вівці можуть пастися, там вівці можуть відпочивати. І от Давид саме про такий образ говорить: на пасовиськах зелених оселить мене. І знову ж таки, коли про Цей псалом пишуть ті, хто займався вівцями. Вони пишуть, як ретельно пастух готує пажить, як очищує пасовисько від отруйних якихось рослин і так далі. На тихую воду мене запровадить. Для овець кажуть, що важливо, щоб вони пили спокійної, тихої води, тому що коли скаламучена, мутна вода, вони не будуть пити. Отже, пастух турбується про вівцю. І Давид впевнений, що Яхве, Господь його, про нього потурбується. Далі третій вірш, дуже важливий. Він душу мою відживляє, провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості. Знову ж таки, пастух турбується про овець, щоб вони були підкріплені, щоб вони були насичені. І пастух продумує шлях, по якому він пожене, поведе своїх овець. На Близькому Сході пастух йде попереду. Я думаю, ви чули про це, і вівці йдуть за ним, чують його голос. Він душу мою відживляє. Навші Єшовев. Оце те, що в нас перекладено відживляє або відновлює в інших перекладах, воно від слова шув. І воно має таке значення, як повертати назад, як навертати, як відновлювати, як приводити назад. І, звичайно, може бути багато значень від самого простого, що пастух турбується, щоб вівця себе добре почувала. Але коли ми розглядаємо духовний сенс, то важливо підкреслити таку думку. Він душу мою постійно повертає. Постійно пастир добрий повертає мою душу до нього самого. Провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості. Оце слово, яке перекладене як стежки, це дають словники таке значення, як колія, слід від воза, дорога. Тобто це такі протоптані, добре протоптані стежки. Це не якесь бездоріжжя, і це стежки праведності, справедливості. І от пастир добрий турбується, щоб наша душа, якщо збилася з дороги, щоб вона наверталася, щоб ми покаялися, і щоб ми знову йшли стежками справедливості, які вже прокладені тим, хто став добрим пастирем. І дуже важливо, що він провадить мене ради ймення свого, тобто він це робить ради слави ймення його. Він вірний завіту, і тому він спасає, і він вірний, але також він турбується про славу свого ймення. І це дуже важливо для нас, бо якби пастир виконував просто забаганки вівці, то це для вівці було би не корисно. Але пастир знає, що корисно для неї, і пастир хоче прославитися у цій турботі про вівцю. Коли ми читаємо, наприклад, пророцтво про те, що Господь дасть серце, серце камінне забере, серце дасть плотяне, напише свої закони всередині, дасть духа свого внутро, в Єзекіїля 36 розділ, там підкреслюється, що Господь це робить ради ймення свого. Якби Господь прислухувався завжди до наших забаганок, це було б для нас некорисно. Але ми можемо бути впевнені, що Господь ради ймення свого провадить на стежки справедливості. Щоб ми йшли по тих слідах, які Він наперед проклав, як пише, наприклад, апостол Петро, щоб ми йшли по слідах Його. І четвертий вірш прочитаємо: «Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать». Господь добрий пастир, але він може вести своїх овець долиною смертної темряви. Слово «цальмавет» може означати смертна тінь, тінь смерти, може означати переносно дуже густа темрява. В Біблії темрява часто є образом випробувань, образом страждань, образом того, що не видно швидкого виходу. Але Давид втішає свою душу і каже, коли я піду навіть в оцю дуже густу темряву, в оцю тінь смерті, але я не буду там боятися злого. Чому Давид так каже? Не тому, що він ніколи нічого не боявся, але тому, що він якраз підкріплює свою душу, щоб, проходячи, можливо, через це важке випробування, через цю тінь смерті, пам'ятати, і що ж пам'ятати? Ти при мені, або можна перекласти ти зі мною. Я тебе не бачу, але ти зі мною. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Оце жезло і посох – це слова шевет і мишина, і можуть перекладатися як жезл, як палиця. І друге слово може перекладатися як опора, посох. Бачимо, що вони близькі за значенням. Знову ж таки, ті, хто пасе овець, І досліджуючи Близький Схід, вважають, що, можливо, тут йдеться не про один предмет, а про два. І що оце перше шевет – це жезло, яким пастух захищає овець і, наприклад, відганяє злих звірів. А друге слово, мішена, це уже конкретно посох таким загнутим кінцем одним, і він багатофункціональний. Тобто пастир може взяти тим гачком, притягнути до себе вівцю, якщо вона десь тікає. Може використовувати по-різному цей посох, щоб керувати вівцями. І слід сказати, що відзначають, що вівці не самі розумні тварини, і якщо вони самі по собі, то вони часто безпомічні і часто загрожує їм багато небезпек. Наприклад, якщо вівця впала в якусь навіть невелику ямку на спину, не може сама встати, і якщо пастух її не знайде, вона може просто загинути, бо її черевце роздується газами. Так само вівця може кудись побігти, де є небезпека. І от те, що пастир має жезло, яким відбивається від зовнішніх ворогів, овець відбиває, а і посох, яким може вівцю до себе притягнути, оце втішає Давида. Тобто він вірить от про те, що Бог про нього буде турбуватися навіть у цій долині смертної тіні. І коли ми проходимо випробування, коли є така смертна тінь, як війна, і для багатьох це дуже густа темрява, хто ближче переживає це все, дуже важливо пам'ятати, що Господь і в долині смертної тіні з нами. Далі Давид каже: «Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття». Коментатори розділяють, що якщо в перших трьох віршах говорив про пастуха Давид, то в четвертому говорить вже про супутника, того, хто завжди поряд, хто веде. А в п'ятому, шостому говорить про хазяїна, який пригощає, який робить гостину. Ти передо мною трапезу, трапеза, шульхан на івриті, стіл, тобто мається на увазі, що така гарна гостина зготовлена, причому при моїх ворогах. Є вороги, але тим не менше Господь забезпечую. Можливо, Давид згадував той момент, коли він тікав від Авесалома, була загроза велика, але при тому знайшлися люди, які принесли Давиду і його людям все необхідне. І постелі, і посуд, і їжу. І це було, ну, можна сказати, перед лицем ворогів. Мою голову ти намастив був оливою. Тут йдеться не про помазання на царя, а тут йдеться про гостинність, тому що було прийнято помазувати гостя якимось ароматними такими оліями. Це був знак гостинності. Голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття, або можна перекласти моя чаша переповнена. Хоча є загроза ворогів, але Давид впевнений, і тут чаша в позитивному такому, що його чаша переповнена, переповнена чим? Божою любов'ю, Божою турботою, Божою добротою. І далі шостий вірш, заключний, дуже цікавий. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Добро – це на івриті тов, а милосердя – хесед. Тов, ва, хесед. Добро і милосердя. Ми з вами вже говорили не раз, що це милосердя на івриті хесед – це Божа завітна вірність, Божа завітна любов, вірна любов. І Бог завжди вірний своїм обіцянкам. Тов, кожен раз, коли Бог творив, він казав дуже добре, тов меод. І от добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя. Цікаво, що там на івриті слово від радаф, і оце радаф означає переслідувати, гнатися. Тому один з коментаторів, знову ж таки пастух, сказав, що оце добро, Боже добро і Божа вірність – це як дві собаки, які переслідують вівцю, коли вона десь збивається з дороги, і женуть її назад до гурту, женуть до доброго пастиря. Ось таку дав трактовку, і дійсно, якщо виходити з буквального значення, то буквально добро і оця завітна вірність будуть мене переслідувати, гнатися за мною всі дні мого життя. Це цікава така думка, тому що ми не завжди розуміємо, що є добро для нас. Ми самі можемо погнатися не за тим. Ми можемо збитися на якісь манівці, якась не та їжа нас може заманути.
Але Божа вірність і Боже добро, вони женуться за нами, щоб повернути нас, щоб знову ж таки відновити нашу душу. І Давид впевнений, що закінчує тим, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи або довгі дні. Знову ж таки, це вираз, який, скорше за все, говорить про впевненість у вічному перебуванні в Божому домі. Ось такий цей псалом, і багато-багато християн на протязі всіх віків знаходили для своєї душі підкріплення в цьому псалмі, читали його, молилися ним у різні часи свого життя. У ті часи життя, коли було очевидно, що ось добре пасовисько і все дуже приємно. І також в ті часи, коли не видно сонця і коли видно тільки густа темрява, але є впевненість, що пастир іде поряд. І коли ми роздумаємо про те, як цей псалом збувається в Новому Завіті, як цей псалом втілився, сповнився в особі Ісуса Христа, то, звичайно, Новий Завіт про це говорить дуже-дуже багато. І я прочитаю тільки деякі вірші. Відкриємо 1 Петра, давайте, і прочитаємо там в другому розділі, як апостол Петро використовує образ Бога як доброго пастиря. Отже, він написав ось так, 1 Петра, другий розділ, і прочитаємо 24 і 25 вірші. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми мерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Ви бо були, як ті вівці заблукані, та ви повернулись до пастиря і опікуна ваших душ. Тобто, завдяки служінню, земному служінню Ісуса Христа, завдяки Його жертві за гріхи наші, для чого вона, в чому її мета? Петро каже, щоб ви повернулись до пастиря і опікуна ваших душ, щоб з тих стежок гріха, які загрожують вічною загибелю, ви повернулися на оці стежки праведності. І саме ради цього Христос постраждав за нас, за наші гріхи на хресті, щоб ми вмерли для праведності та для вмерли для гріхів та для праведності жили. І перед тим Перед тим Петро закликає про те, щоб наслідувати Ісуса Христа. Він говорить, що по волі Божій діти Божі, християни можуть проходити через випробування. І 21-й вірш каже: «Бо на це ви покликані, бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його». Пам'ятаєте, оті стежки праведності – це Божа колія, і це сліди Ісуса Христа. Не вчинив Він гріха і не знайшлося в устах Його підступу. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо. Це важливо також для нас в ці дні, в ці роки, коли йде війна, і ми маємо передавати тому, хто судить справедливо, остаточний суд. І, звичайно, ви знаєте Євангелію від Івана, 10 розділ, в якому Ісус говорить про себе як доброго пастиря. Якщо в пророк Єремія, пророк Єзекіїль говорили, докоряли безбожним царям, які мали би бути добрими пастирями, але стали пастирями лихими і не турбувалися про народ Божий, то Ісус Христос каже: «Я є добрий пастир». Він попереджає, це 10 розділ Євангелія від Івана, 8 вірш. «Усі, скільки їх перше мене приходило, то злодії й розбійники, але вівці не слухали їх. Приходили лже-месії, хтось йшов за ними, але Божі вівці їх не слухали». Приходять лжемесії в наші дні. Для народу німецького лжемесією в свій час став Гітлер, вони називали його вождем, фюрером. Для багатьох росіян таким лжемесією є Путін і його пропаганда. І, на жаль, багато християн цьому піддаються. Але Божі вівці чують голос Божий. Ісус каже, 11 вірш: «Я пастир добрий, пастир добрий кладе життя власне за вівці». І Ісус поклав життя за вівці, щоб привести і інших овець, які не з цієї кошари, тобто не тільки тих, хто по крові потомок Авраама, але й з усіх народів, хто по вірі стане потомком Авраама. Він каже: я повинен і їх припровадити, і мій голос почують вони, і буде отара одна і один пастир. І саме ради цього Ісус віддає своє життя. Давайте прочитаємо в 10 розділі з 27 по 30 вірші.
Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки. Я і Отець, ми одне. Отже, в особі Ісуса Христа поєднуються образи Яхве як доброго пастиря, поєднуються образи царя з роду Давида, який турбується про свій народ. І, як Ісус каже, я і Отець, ми одне. І Він запевнює, що ніхто не може вихопити з його руки. І це велика втіха для нас у важкі часи. Тому будемо перечитувати Псалом 22, тому будемо молитися ним, тому варто його і на пам'ять вивчити, щоб цитувати в молитвах, особливо тоді, коли ми йдемо по волі Божій, долиною випробувань, і для когось це може виглядати як дуже-дуже густа темрява. Але Господь вірний, і Його добро і вірність супроводжують нас. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем, хай Господь дасть вам мир, хай Господь допоможе всім нашим воїнам, особливо на передовій, і хай Господь звільнить нас від ворогів наших. І дякуємо Йому за те забезпечення, за ту турботу, яку ми можемо відчувати, за ту трапезу, за той стіл, який Він накриває для нас навіть перед нашими ворогами. Нехай Господь засяє на вас своїм світлим лицем, почує ваші молитви і дасть вам мир. Амінь.